Шукаючи, ми згадали про Руслана Забілого. Це є військовий сьогодні, який, власне, був мобілізований, а він є професійним істориком. Юля детально його представить, але, власне, ми з ним хочемо поговорити про ці історичні паралелі і як зараз він це все відчуває на собі, чи це дійсно історична суть, і чи ця боротьба за незалежність триває і зараз.
Та-та-та, я ще скажу, що ще важливий аспект нашої розмови з ним – це про те, що ця війна, на його думку, може завершитися виключно нашою перемогою. Чому він так вважає, ми також поговоримо далі. Отже, говоримо з Русланом Забілим, який є заступником директора музею «Тюрма на Лонцького», а зараз він є командиром відділення 15-ї окремої бригади артрозвідки «Чорний ліс».
Пане Руслане, дякую, що завітали на студію, особливо в час вашої відпустки. Ви зараз військовий, але, власне, ви професійний історик, і хочеться, власне, нам цікаво, власне, почути думку з двох зараз сторін, і як історика, і як людина, яка безпосередньо зараз воює в артилерійській бригаді, і командир взводу, так? Чи командир частини, як це правильно?
Командир відділення.
Командир відділення, перепрошую. Так, і, власне, вас тепер...
Але бригада артилерійської розвідки. Таких бригад у нас на даний момент в ЗСУ є дві.
О, у вас з 22-го року свій унікальний історичний досвід, до того ви вивчали як дослідник, а тепер ви безпосередньо берете в історичних подіях участь. І от я дуже довго намагалася, ну я розуміла, що мені до вас стільки багато питань, тому що ви, власне, зараз людина і історик, і військовий. Напевно, це, що зараз мені найцікавіше, от перше задам з контексту і свята незалежності, Дня незалежності, і першочергово для історика. Дуже багато свого часу я чула від знайомих істориків, що історія розвивається по спіралі, війна обов'язково буде, вона неминуча, бо і це не постійно мені повторювали, історія по спіралі. Я не хотіла в це вірити, тому що не може от взяти просто так, бо таке історична закономірність і початись війна. Дехто вважає, що це зараз те, що відбувається в Україні, це не про історичну спіраль, а про те, що Путін просто хвора на голову людина, і якби не Путін, не було б цієї війни з Росією. От для вас те, що почалося в 22-му році, ну хай в 14-му, але в 22-му це зовсім інші масштаби. Як історика це було очевидно, чи все-таки це абсолютно не про історичні процеси, а про конкретну персоналію?
Я думаю, що це йде мова про історичні процеси і не про так конкретну персоналію, як російське суспільство, російські еліти, якщо вони такі були на даний момент, я не думаю, що вони існують. Ну, в тому розумінні, в якому ми їх колись приймали. Російська демократія, це утопія, такого не існує. Але ці всі процеси, скажімо так, підготовка до війни, я вважаю, що розпочалася з 2005 року. Конкретно, так? Коли Росія після виборів Путіна дедалі більше почала втручатися в українські політичні процеси, створювати собі платформи, площадки і не тільки впливати, але старатись домінувати, керувати і так далі. Якщо говорити про весь процес, ну, нам Бог дав такого сусіда, який є агресивним, і ми поки що нічого з цим не зробимо, хіба що його переможемо, а у нас іншого вибору немає. Це після розвалу Радянського Союзу, після здобуття незалежності внаслідок розвалу Радянського Союзу. Ці всі процеси розпочалися в тій чи іншій мірі. Ми десь щось проспали, ми десь щось не додивилися, десь нас заспокоїли, ми самозаспокоїлися, не були готові до багатьох процесів і не зробили того, що мали зробити, дивлячись на своїх сусідів, наприклад, прибалтів.
Це,
До повномасштабного вторгнення, точніше, після повномасштабного вторгнення, в перший час часто можна було почути, мовляв, нам незалежність далась легко в 91-му році, ось зараз ми мусимо, умовно кажучи, кров'ю її скріпити. Бо так нам, що так має бути, що незалежність не може датися легко.
знову ж таки, що це історичні наслідки.
На вашу думку, то чи в 91-му вона була аж так легко дана і чи дійсно мусить бути скріплена кров'ю?
Легко дався політичний процес здобуття незалежності, тобто рішення, які приймали на той час україноцентричні, частково політичні лідери, комуністи, націонал-комуністи десь в душі, мабуть, що, але все-таки частина КПСС і так далі, які прагнули якихось реформ і не були настільки консервативними, як всі інші там на території Росії. Вона не далась легко, тому що до 91-го року багато чого відбувалося. Це і процес національно-визвольної боротьби в різних його проявах і формах. Від збройного, який вела УПА, до ненасильницького спротиву, починаючи з початку 60-х років, до яких прийшли шестидесятники і в різних формах провадили його фактично до перебудови і далі. Тому ці люди також переслідували, страждали, сиділи в тюрмах, в таборах, але цей процес був постійний в різних формах. І у 91-му, 92-му році ці всі процеси демократизації суспільства, розвалу Радянського Союзу, вони відбулися.
Проблема, з моєї точки зору, полягала в тому, що були люди, які вміли зруйнувати імперію, але абсолютно не мали досвіду будівництва країни демократичної. І це одна з ключових проблем, яка тоді виникла, і це закономірний процес, по-іншому на той час не могло бути. Але могло бути по-іншому через років, скажімо, там 10.
От 10, а вже 33. От ключові помилки, які допустили українці. Дехто шукає помилки десь там останніх 10 років з Зеленським, з Порошенком, але, напевно, ви як історик думаєте, що все почалося набагато раніше.
Я думаю, що ключовою помилкою було те, що в нашій країні не було проведено тотальну люстрацію. І не було усунуто від влади всіх тих, хто був пов'язаний з радянською тоталітарною системою. Не було зроблено тих кроків, там вони могли бути болісними, складними, важкими, які були зроблені в тій же самій Польщі, в Литві, Латвії, Естонії. Завжди апелювали до того, що ми не маємо кадрів, ми не маємо людей, які би були задіяні в державному управлінні на той час. Так, це була проблема, я вважаю, але не настільки серйозна і не настільки ключова, щоб її не можна було ефективно розв'язати. Чи було готове на той час суспільство до таких радикальних кроків? Я вважаю, що ні. Тому що воно ще довгі роки, на жаль, залишалося пострадянським. І українці під більшим гнітом психологічним, економічним, політичним залишалися, як ті ж самі країни Прибалтики, наприклад.
І <clears throat> все-таки люстрація – це все-таки більш політичний процес. Зараз, ну, навіть мій скептичний висновок, чи можна було люстрацію, ну, що найбільша проблема України – це корупція. Ну, мені так зараз здається, станом на зараз. Ми навіть бачимо, що люди ніби вже змінюються ідеологічно, але все одно ключова проблема, що ми не готові розвиватися в сторону ЄС, бо нам так зручно жити і вирішити все через корупцію. Чи можна люстрацію було вирішити, наприклад, ту саму проблему корупції?
Можна було. Вважаю, що так, тому що після люстрації потрібно було проводити ефективні, невідкладні реформи основні. Те саме, вони говорили тоді часто, на початку 2000-х, так, проводили приклад Польщі, шокова терапія в економіці і так далі.
Популярна тоді була тема, бо якраз після помаранчевої революції нам треба було вирішувати, що ми будемо робити і як ми будемо працювати далі. І це питання обговорювалося, але, на жаль, після, скажімо, таких от заходів, так, щодо люстрації і так далі, всередині 90-х, негайно потрібно було розпочинати кардинальні радикальні реформи, які би не розтягувалися там на 15-20 років, але проводилися набагато швидше. Нам би вдалося, я думаю, уникнути багато питань і проблем. Проблем з створенням олігархату, проблем із приходом після революції, помаранчевої революції до влади Януковича і створення авторитарної системи. Ці процеси були би набагато швидше. Це і реформування в освіті, культурі, це все затягнулося надовго. І ми маємо наслідки зараз.
Окрім війни, на вашу думку, які зараз стоять виклики, якщо в контексті незалежності нашої країни, і як ви дивитеся в майбутнє, там без якихось таких загальних, можливо, оцінок, що так, ми переможемо, але навіть якщо ми говоримо про те, що так, ну, війна рано чи пізно закінчиться, що чекає? Бо тут якби по-різному. Оптимісти дивляться, знаєте, по одному, песимісти по-іншому, і тут цікавить ваше бачення.
Що чекає? Ну, я б не робив якихось прогнозів. Я схильний до того, що би я хотів, як би воно було, як би це все виглядало. Звичайно, що перемога буде, але це не буде така перемога, як собі уявляють багато хто, що ми там проведемо парад на Червоній площі в Москві. Ми зовсім, це не 45-й рік, ми зовсім в інший час живемо. <clears throat> Наша перемога буде, коли ми повернемо всі втрачені, окуповані території і створимо таку систему безпеки, за якої це не буде вже Будапешт, той, який був відпрацьований з Кучмою у свій час, і він визнав, що це була його помилка. А систему безпеки, в якій Україна буде домінувати, і ця система безпеки буде такою, що унеможливить в майбутньому будь-яку агресивну політику Російської Федерації, в якому б статусі, в яких би кордонах вона не існувала.
Як історик і водночас як військовий, який бачу, знову ж таки, настрої, можливо, серед військових, виснажених військових, чи можна говорити, що зараз триває боротьба ключова за нашу незалежність, чи все-таки, згадуючи про історію циклічно, що це черговий етап, і вертаючись до питання про перспективи, що все одно за десятки років вона повториться і знову, і що це наша буде просто примара пожиттєва Росія і війна з нею.
Ну, ми зараз не ведемо боротьбу за незалежність, тому що вже 33 роки існує українська незалежна держава, і коли ми говоримо про здобутки, так, то я вважаю, що починаючи з зорі незалежності, найбільшим здобутком це було прийняття Конституції України 28 червня 96-го року, де було закріплено основоположні засади української державності. Ми її зараз відстоюємо. І слава Богу, що це не є українська повстанська армія, яка не мала нічого, але боролась 10 років проти в рази сильнішого противника. Зараз ми маємо всі державні інструменти. Ми маємо збройні сили, ми маємо покоління українців, які воюють, готові воювати і будуть воювати за свою державу, свою країну, тому що вони іншої держави і іншої країни не знають. Це не люди, народжені в Радянському Союзі. Це люди незалежної України. І особливість українців в тому, що так вони вперті, вони будуть відстоювати своє до кінця. Але з точки зору ментальності українці дуже коливаються. І це така от національна риса від високого рівня ейфорії до високого такого рівня розчарувань. Ну, з цим треба працювати, насправді.
Те, що в нас називається там в соцмережах зрада і перемога. Знаєте, у нас не може бути чогось посередині, має бути або перемога, або зрада, або чорне, або
Так.
Можу ще уточнити, власне, за що у нас війна?
біле.
Ну, ви кажете, це не війна за незалежність, бо ми її маємо, хоча часто так люблять називати для гарного слова, не знаю, але що це друга війна за незалежність або черговий етап. Це для вас війна за суверенітет, за свободу, за свідомість українців, ну, за право вибору, за що?
А чому нас не дуже розуміють європейці? Тому що для них цінності основні – це рівень життя, рівень доходу, стабільність. Для нас цінність основна, за яку ми воюємо, це виживання. Це фізичне знищення українців як нації. І саме ми воюємо зараз за виживання як нація, як українці. Але окрім того, це не тільки території. Це наша культура, це наша ментальність, це наше я. Тому це дуже складно і незрозуміло для сучасних європейців, які воїн не знали там глобальних, так, на континенті 45-го року.
Угу.
Я хотіла б...
Війна за виживання. От так буде правильно сформулювати.
Звичайно, так.
Та, я би ще до здобутків все-таки хотіла, бо ви сказали, один з них – це Конституція, але точно, вочевидь, можемо говорити не тільки про це за всі 33 роки. Тобто, що би ви виокремили, можливо, там 5 таких найбільших здобутків, які ми отримали як незалежна держава?
Про Конституцію ми сказали, це основне, це важливо. Далі, якщо говорити про здобутки, так, це я би сказав, що це право українців, так, як, коли ми говоримо про демократичні свободи, це також здобуток. Право українців на самоорганізацію. Це те, що дивує світ, це те, що є особливістю нашого національного характеру, волонтерство, революції, коли нам не подобається влада, ми виходимо на Майдани і навіть ціною особистого життя ми готові не тільки відстоювати, але й відстоюємо свої прагнення. Це також один з здобутків. Ну, а всі інші, на жаль, вони сталися не впродовж 33 років незалежності, а в умовах вже війни. І починаючи там з 10-14 року, так, це і безвіз, це і українська церква, це закон про мову нарешті. Коли я говорив про те, що мало би ці реформи відбуватися раніше, Вони відбулися, але вони відбулися з запізненням великим, на жаль, з моєї точки зору. Це створення громадянського суспільства.
Хочу трошки про ваш військовий досвід. От як історик, у вас були якісь, ну, ви дуже багато читали історичної літератури в деталях про ту чи іншу війну. Чи були у вас там умовні флешбеки, коли ви думаєте, що я ледь як книжки свої попадаю, чи от ви чітко так фільтруєте, це взагалі інша війна, вона ні на що не схожа? Чи все-таки з історичної точки зору ви відчули, що це от історія, як це було, чи вона не схожа?
Якщо говорити про досвід і саму війну, багато можна провести якихось аналогій загальних, але кожна війна має свій характер, своє обличчя. І вона не подібна одна на іншу. Тому ця війна, вона відрізняється від тих, які були раніше. Однозначно, тому що різні технічні засоби, різні можливості, різні види зброї, яких раніше не існувало і так далі, використовуються. Що мені дає як історику участь у війні, це те, що я глибше, краще можу розуміти документи минулого щодо війни, бойових дій, особливості ведення бойових дій.
Ви якось раніше говорили, що як історик вважаєте, що війна ця закінчиться там нашою перемогою. Можете зараз пояснити, аргументувати цю думку?
Власне, це дуже дає оптимізм, що якщо історик вважає, що війна закінчиться нашою перемогою, <laughs> значить, щось знає.
А в нас немає іншого вибору.
А чому у нас інші вибори? Ми можемо програти її, або
Тому що для нас немає якоїсь альтернативи. Це питання життя і смерті нашої як українців нації.
як вона закінчиться наша перемога?
І
Але чи нам стане ресурсів перемогти?
найбільший ресурс – це наші люди. І якщо вони будуть консолідовані навколо ідеї перемоги, і про те, що ми говоримо з різних напрямків, з різних кутів, так розглядаємо. Підтримка в тилу, зміни в тилу, підтримка військових, готовність українців воювати, так? Не до останнього українця, а воювати до перемоги. І це не буде обов'язково, як я говорив, парад перемоги в Москві, там, на танчиках і ще щось таке. Ні.
Ми обов'язково тоді переможемо, тому що нас просто, ну, ми як нація перестанемо існувати.
Тобто мається на увазі, що вони повністю нас окуповують, оголошують своєю частиною і проводять політику, починаючи аналогія 39 рік, я це хотіла обов'язково на кінець все-таки згадати музей, який, де ви є заступником директора Тюрма на Лонцького, 39 рік, окупація, і все в музеї можна вас подивитися, що як совєти діяли з українцями, масові вбивства в тому числі.
Звичайно.
Це буде то саме аналогія з 39-м роком, якщо нас вона далі буде окупована, воно зараз вже триває, напевно,
Якщо ми проведемо аналогії, на даний момент це набагато жорсткіше, ніж те, що було в 39-му, 41-му і навіть потім, коли вони воювали з українською повстанською армією, вони зробили висновки, вони узагальнили цей досвід боротьби з українцями в 40-х, 50-х роках.
ніж те, що було в 39-й, 41-й. Ну, що мало стріляли, треба було більше.
Мало стріляли, треба було більше.
Угу.
І не треба було бандерівців саджати в табори, щоб вони потім повернулися в Україну, і потім з'явились дисиденти, і потім незалежна Україна. І ті бандерівці, які повернулись, виховали покоління українців, які зараз з ними воюють. Їх треба було всіх знищити до одного. І вони вважають це своєю помилкою. Для того, щоб в майбутньому, як вони вважають, ця помилка не повторилась, зараз у всіх українців, які найменші якісь риси українськості мають, їх треба просто фізично знищувати.
А може просто Росія розвалиться і все закінчиться само собою?
Ну, для того, щоб Росія розвалилась, нам треба прикладати зусиль, і ми це зараз робимо.
На фронті.
На фронті і не тільки.
І не тільки.
І не тільки. Це різні напрямки роботи. Це і освіта, культура, це історична пам'ять. Це ті всі ключові моменти, з якими ми почали, з моєї точки зору, працювати занадто пізно. Це все треба було робити всередині 90-х років. Але ми багато чого проспали тоді. І, на жаль, наше пострадянське суспільство пішло на угоду з совістю, тримаючи при владі, тримаючи як частину свого соціуму тих людей, які були абсолютно проросійськими. І, на жаль, вони досі є. І, на жаль, ми бачимо останнє крайнє голосування по питаннях, так, заборони російської церкви. Ці всі корінці ще у землі, їх треба негайно, нещадно виривати. Ми в умовах війни десь якимись демократичними принципами, мабуть, потрібно поступитись.